Пуйло взяв, поклав свою дурну голову на плечико Стіва і плакав, плакав, як же ж так, що він не отримає бажаного. Те, що тобі пропонують, тобі зовсім не підходить. Хоче отримати все. Путін тягне час піти з нашої ось української землі. Путін хоче, щоб діяли тільки за його правилами. Камень зіткнення – це саме ось ці водні території. Не збирається Путін дотримуватися взагалі будь-яких своїх обіцянок. Дуже Путіну не подобається, що б'ють по тому, що для нього являється дуже-дуже важливим. Путін хоче, щоб проголосили, що Росія виграла у цій війні. А давайте ми повернемо наші ділові відносини, як це було колись раніше. Це саме про санкції, зняття санкцій. Тут ще, можливо, йшла мова про Чорне море. То Путін ставив прям такий гострий ультиматум, що потрібно змінити уряд в Україні. Це саме чотири області.